Привіт! Цей подкаст є стислим викладом основних ідей книги. Увімкни його в дорозі чи на фоні, коли займаєшся домашніми справами, щоб повз тебе не пройшли сучасні та класичні праці з філософії та соціології. Приємного прослуховування. Рене Генон – французький філософ, езотерик і містик, який став засновником традиціоналізму. Народився в Блуа, отримав освіту в галузі математики, але згодом захопився східними вченнями, масонством і суфізмом. Генон критикував сучасний світ, вважаючи його занепадом традиційної цивілізації, і протиставляв йому метафізичні принципи, що нібито лежать в основі всіх істинних традицій. У 1930-х роках він переїхав до Єгипту, прийняв іслам і жив там до кінця життя. Його найвідоміші праці «Схід і Захід», «Криза сучасного світу», «Царство кількості і знаки часу», «Символіка Хреста» та «Основи ведантичного вчення». У цих книгах він досліджував символіку, ініціацію, сакральне знання та циклічність історії. Юліус Евола – італійський філософ, містик і культурний критик, який розвинув ідеї традиціоналізму в радикально елітарному та войовничому напрямку. Народився в Римі, спочатку займався живописом і був пов'язаний із дадаїзмом, але згодом зосередився на окультних і традиційних вченнях. Його світогляд поєднував езотеризм, езотеричний фашизм і критику модернізму. Серед основних праць – «Повстання проти сучасного світу», «Метафізика статі», «Люди серед руїн», «Їзда на тигрі» та «Герметична традиція». Евола писав про деградацію сучасності, необхідність відродження аристократичного духу та можливість духовного спротиву у світі хаосу. Хоча його ідеї часто асоціюють із правими рухами, сам він уникав політичних партій, вважаючи, що справжня еліта повинна стояти поза звичайною політикою. Рене Генон розглядав історію не як лінійний процес розвитку, а як циклічний рух, у якому людство проходить через послідовні етапи духовного занепаду. Його концепція ґрунтується на традиційних індоєвропейських уявленнях про космічні цикли, зокрема на ведичному вченні про чотири юги або світові епохи. Він стверджував, що кожна з цих епох відзначається поступовим згасанням первісного духовного порядку та наростанням матеріалізму, хаосу і відчуження від вищої реальності. На початку кожного циклу існує золотий вік, коли людство живе в повній гармонії з божественним порядком. Це час, коли сакральні знання ще не забуті, а суспільство побудоване за принципами традиції, де кожен елемент життя має зв'язок із трансцендентним. Однак поступово ця гармонія руйнується, оскільки люди втрачають зв'язок із вищою реальністю, що веде до розпаду традиційних структур, розмивання ієрархій та наростання матеріалізму.
Кожна наступна епоха характеризується все більшим віддаленням від сакрального центру, що приводить до розквіту індивідуалізму, раціоналізму та секуляризму. На останньому етапі циклу, який відповідає сучасності, деградація досягає своєї найглибшої точки. Генон називав цей стан царством кількості, коли світ керується механістичними, утилітарними та технократичними принципами, а якісні духовні основи повністю витісняються кількісними міркуваннями. Це час, коли традиційні суспільства остаточно зникають, масова культура стає домінуючою, а хаос і спотворення істини досягають кульмінації. Проте цей занепад не є кінцем, оскільки після найглибшої кризи починається новий цикл, що супроводжується відновленням традиції. Для Генона це не просто історична закономірність, а космічний закон, який діє на всіх рівнях буття. Він вважав, що у найтемніші часи зберігається можливість для ініційованих або носіїв традиційного знання підтримувати зв'язок із вищими духовними реальностями та готувати ґрунт для майбутнього відродження сакрального порядку. Юліус Евола сприймав модернізм як прояв глибокої кризи західної цивілізації, що відображає її відрив від трансцендентних принципів і традиційних основ. Він вважав, що сучасний світ рухається шляхом занепаду, який проявляється в руйнуванні ієрархій, домінуванні матеріалізму, слабкості духовних інституцій і перетворенні людини на безликого члена масового суспільства. Для нього модернізм не був просто культурним чи технологічним явищем, а цілісним процесом деградації, що охоплює всі сфери життя. Центральним об'єктом його критики був гуманізм, який він розглядав як концепцію, що підмінила сакральний світогляд індивідуалістичним антропоцентризмом. У його розумінні людина втратила свою вищу місію як істота, здатна до духовного піднесення, і стала обмеженою власним его, матеріальними прагненнями та раціоналізмом. Цей процес почався в епоху Відродження, коли релігійний і традиційний порядок поступився місцем культу розуму, науки і прогресу. З точки зору Еволи, такий перехід був не розвитком, а регресом, оскільки сприяв втраті зв'язку із сакральною реальністю. Він також гостро критикував демократичні та рівноправні ідеали, вбачаючи в них механізм виродження аристократичного духу і нав'язування масового мислення. Демократію він сприймав як систему, що дозволяє не кращим, а найпосереднішим і найнезначнішим елементам суспільства отримувати владу. Замість природної ієрархії, заснованої на духовній та інтелектуальній вищості, модерний світ пропонує управління через маніпуляцію масами, де головними цінностями стають комфорт, безпека та економічне зростання.
Окрему увагу він приділяв технократії та науковому раціоналізму, які, на його думку, позбавили людину метафізичного виміру, зосереджуючи її увагу лише на механічному поясненні світу. Він вважав, що наука, замість того, щоб служити вищому знанню, перетворилася на інструмент утвердження матеріалістичного світогляду, що веде до знецінення духовності. У цьому контексті Евола бачив модернізм як епоху механізованої і бездуховної цивілізації, яка прославляє масове виробництво, технологічний комфорт і економічну вигоду, ігноруючи питання вищого порядку. Ще одним аспектом його критики була роль культури та мистецтва у формуванні занепадницького світогляду. Він вважав, що модерністське мистецтво є відірваним від традиції, хаотичним, позбавленим істинного сенсу і спрямованим на підрив класичних форм, що століттями несли в собі вищий порядок. Для нього руйнування гармонії в мистецтві було відображенням загальної деструкції модерного суспільства, яке більше не здатне створювати твори, що підносять дух. Евола не лише аналізував цей занепад, а й пропонував альтернативу – повернення до традиційних принципів, відродження еліти, яка б стояла над масами та керувалася вищими духовними ідеалами. Він вірив, що справжній спротив модернізму можливий лише через внутрішню трансформацію окремих індивідів, які, зберігаючи традицію в собі, можуть стати осередком майбутнього відновлення сакрального порядку. Езотеричний фашизм Юліуса Еволи – це концепція, в якій він поєднує свої традиціоналістські ідеї з елементами фашистської ідеології, але в духовному, а не політичному сенсі. Для Еволи фашизм був не просто політичною формою правління, а певною ідеологічною конструкцією, що відображає потребу в духовному відродженні і відновленні вищих ієрархічних порядків у суспільстві. Він не був прихильником сучасного фашизму, таким, яким він існував у Європі. Однак уважав, що деякі його елементи, зокрема ідеї авторитету, дисципліни та єдності, можна адаптувати до свого духовного світу. Евола розглядав фашизм як можливу форму владарювання для еліти, яка повинна стояти поза звичайними політичними партіями і переслідувати не матеріальні чи економічні інтереси, а мету відродження традиційного духовного порядку. Це був своєрідний протест проти демократичних ідеалів, що, на його думку, ведуть до вирівнювання людей, їхньої деградації та утвердження банальності і масової культури. Замість цього він вірив, що справжня сила і велич суспільства можуть виходити тільки від вищих індивідів, які мають зв'язок із духовним світом і здатні утримувати порядок і гідність у світі, що впав. Езотеричний фашизм Еволи базувався на концепції героїчної аристократії, де правителі повинні бути не просто політиками, а духовними наставниками, що керують через ініціацію і підтримку вищих моральних стандартів.
Для нього важливою була ідея того, що влада не повинна належати масам, а лише тим, хто володіє особливими духовними знаннями і розумінням вищих істин. Ця еліта повинна була бути очищена від матеріалізму і прагматизму, які він вважав основними проблемами сучасного світу. З точки зору Еволи, фашизм, на відміну від демократичного устрою, має потенціал для духовного оновлення, оскільки він ставить на чільне місце боротьбу за вищі ідеали, а не за економічні інтереси. Ця боротьба передбачала не лише політичну, але й метафізичну та культурну складову. Тому Евола вважав, що націоналізм і прагнення до сильної держави повинні бути підкріплені більш високими цілями, що виходять за межі матеріальних вигод і соціальної рівності. Він бачив фашизм як рух, який може стати шляхом до духовного відродження і трансформації світу, але лише в тому випадку, якщо він повністю відмовиться від матеріалістичних аспектів сучасної політики і буде орієнтований на духовне відновлення. Важливою частиною цієї ідеї було розуміння того, що сучасне суспільство перебуває в глибокому духовному занепаді, і лише через боротьбу за духовне очищення можливо подолати цей кризовий стан. Однак для Еволи фашизм залишався лише можливим засобом, а не кінцевою метою, оскільки справжнє відродження могло прийти лише через глибоку метафізичну трансформацію індивідів і суспільства в цілому. Рене Генон і Юліус Евола розвивали ідеї, що критично ставляться до сучасного суспільства, вважаючи його результатом духовного занепаду та відриву від традиційних цінностей. Генон зосереджувався на циклічності історії та занепаді традиційних цивілізацій, підкреслюючи важливість повернення до сакрального і метафізичного порядку через збереження і відродження традиційних знань. Для нього сучасний світ був царством кількості, де духовні принципи поступилися місцем матеріалізму. Він закликав до повернення до стародавніх духовних шляхів, намагаючись відродити сакральні основи суспільства через ініціацію та традиційну мудрість. Евола, хоча й поділяв більшість критичних поглядів Генона, підходив до цієї проблеми з більш політизованої та елітарної перспективи. Він вважав, що необхідно відновити духовну еліту, яка б керувала суспільством через авторитаризм, а не демократію, і що фашизм, хоча й не в класичному політичному сенсі, може стати шляхом до цього відродження. Евола не лише критикував демократію та масове суспільство, але й вірив, що фашизм, об'єднаний з ідеями духовного розвитку, міг би стати важливим механізмом для відновлення традиційного порядку. Ідеї Генона і Еволи знайшли відгук у багатьох сучасних соціально-політичних рухах, зокрема в тих, що відкидають сучасний лібералізм і прогресизм. Їхні погляди стали основою для різних радикальних правих рухів, що виступають за відродження національних і культурних традицій, духовну і політичну еліту та відкидання сучасної матеріалістичної цивілізації.
Це може включати як ультраправі організації, так і рухи, що пропагують аристократичний або традиціоналістський порядок, часто з акцентом на авторитаризм, збереження національних і духовних ідентичностей, а також боротьбу з глобалізацією. Водночас їхні ідеї мають обмежений вплив на сучасний політичний ландшафт, адже більшість сучасних рухів намагаються впроваджувати більш практичні і сучасні методи вирішення соціальних проблем. Проте вплив на радикальні частини правих і традиціоналістських течій залишається значним, оскільки вони знаходять у цих концепціях підтримку своїх критичних поглядів на сучасність та її духовну і культурну кризу.